Так, шановні друзі, вітаю всіх на, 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 на каналі. Давайте послухаємо офіційну, скажімо, інформацію з Комітету Верховної Ради про Telegram. Чи заборонять Telegram, чи ні, що буде далі? Буду дуже стислий, тому, будь ласка, <laughs> хвилинка вашої уваги. Комітет Верховної Ради, який очолює Микола Потураєв, вирішив розробити новий законопроект про Telegram на базі законопроекту Миколи Княжицького. Так, до кінця вересня дві тисячі двадцять четвертого року буде розроблено і внесено новий законопроект, яким врегулюють діяльність Telegram в Україні. Відповідне рішення двадцять дев'ятого серпня ухвалив Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, очолюваний Миколою Потураєвим, Микитою Потураєвим, який розглянув законопроект Миколи Княжицького три одиниці п'ятнадцять. Нагадаємо, цим проектом пропонувалося змусити соцмережу, ну, Telegram, розкрити структуру власності і у випадку відмови застосувати до неї певні заходи. Микола Княжицький в ході комітету заявив, що Telegram, по-перше, повинен забезпечити комунікацію з українською владою, регуляторними органами української влади щодо дотримання законодавства. По-друге, платформа Telegram має підтвердити свою безпечність для наших громадян, громадян України, і передусім відсутність серед власників умовного еф ес бе, інших російських урядових структур та громадян країни-агресора. Так, ну і з огляду на потребу уточнення окремих положень проекту у зв'язку з новими обставинами та суспільним запитом, комітет вирішив напрацювати нову редакцію законопроекту на основі положень документа три одиниці п'ятнадцять. Для цього буде створено відповідну робочу групу. За пропозицією заступниці голови комітету Євгенії Кравчук, при підготовці комітетського законопроекту робоча група має зважати на відповідні положення права Є С. Ну, Є С це взагалі круто. І долучити до роботи Міністерство цифрової трансформації України. Ну і що нам нагадує автор цієї статті? Е, нагадую, що раніше Микита Потураєв заявив, що захист Telegram, ну, тобто ті е, люди, хто там депутати, громадяни, хто захищають Telegram, його присутність і незакриття, це дорівнює захисту права поплюжити репутацію і руйнувати довіру до будь-яких державних та місцевих органів влади або громадських організацій. В свою чергу представники деяких громадських організацій пропонують застосувати до соцмережі норми після ухвалення законопроекту Кабміну сто чотирнадцять дев'яносто два про внесення змін до закону про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів. За цим проектом в Україні введуть новий вид санкцій, новий вид, черговий вид санкцій, який не буде залежати від пов'язаності з державою-агресором.
Так, ну тобто очікуємо, дивіться, наприкінці вересня цього року, сентября на російський, або закриття Telegram, або, ну, жорсткі заходи по відношенню до Telegram. Ну, це все, бачите, вже, вже назріло у депутатів. Тому така ситуація. Поки Telegram працює, ну а в кінці вересня подивимось.